Значить, вирішив записати це ж відео, як же ж ця штука взагалі буде працювати. Бо, ну, ми ж на Ютубі, тут треба не розказувати, як я в тому відео, а показати. Значить, оце продається така штука. Це, значить, блок живлення для ноутбука від автомобільного прикурювача. Гарна річ, до речі, але для слабеньких ноутбуків, тому що вона, хоча написано вісімдесят ват, реально, мені здається, більше ніж шістдесят, вона, скоріш за все, згорить. Значить, тут виставляється, скільки нам треба, тут з'ємна, значить, змінна насадочка, можна до будь-якого ноута зробити. Я тут до неї доробив ще такі три ніжки, щоб вона краще охолоджувалась, бо вона гріється. Вона гріється, це важливо. Значить, як це все буде працювати? Так. Витягнемо дріт, який зазвичай для зарядки використовується, але він двосторонній. Це не тільки вихід, але це і, ну, тобто не тільки зарядка, але й вихід. Тут і те, і інше. А це, це чисто вихід, це не зарядка. Заряджати через цей роз'єм не можна. Ну так Б М С влаштовано. Значить, сюди ми під'єднуємо оцю, оцей блок живлення. От засвітилося тут дев'ятнадцять вольт, там маленьким, тут не буде видно. І в нас з нього виходить звичайний роз'єм в ноутбук. Встромляємо в ноутбук. Дивимось, що тут він нам показує. Зарядка пішла. От він показує, зарядка пішла, п'ятдесят два відсотка, відсотка зарядки. До речі, в тому відео попередньому був, ну, це той самий момент, там п'ятдесят два відсотка. Фу, на вулиці плюс тридцять п'ять, я вирішив записати для вас відео. Значить, але це ж не все. Нам же ж треба ще інтернет, правильно? Тоді ми під'єднуємо оцей роз'єм, який для зарядки, під'єднуємо сюди. І що ми отримаємо? Ми отримаємо лампочку, яка отак от вішається, буде освітлювати приміщення, там, де ми працюємо з ноутбуком. Одразу це дуже економна лампочка, я її сам переробляв. Вона споживає приблизно один ват. один ват. А в нас тут п'ятсот ват, нагадаю. А оцей роз'єм, це роз'єм для роутера. Для роутера, так? Ми сюди, значить, вставляємо цей роз'єм.
І в нас все працює. В нас працює ноутбук, в нас є освітлення і в нас є інтернет. От саме тому цей акумулятор, чи зарядник, чи як його не назви, виглядає саме так, як виглядає. В мене від клієнта був запрос зробити максимально простий, максимально дешевий, максимально надійний при цьому такий от зарядний прилад. Тобто тут, ну, нема що наплутать, там, вставили, працює. Це вставили, працює. Витягнули. Цей, до речі, теж від'єднується, можна транспортувати зручно. Тобто вставляємо сюди, вставляємо в розетку через, через цей шнур. Все. Воно заряджається, все просто. Зелене засвітилось, заряджено. Все просто. Коли ми експлуатуємо, якщо ми не знаємо, скільки в нас заряду залишилось, ми просто під'єднуємо сюди, під'єднуємо. І тут вольтметр показує зараз, наприклад, дванадцять і три вольта. Майже повністю заряджений акумулятор. Так що такий прилад простий, надійний, можна брати з собою, невеликий. Оце що хотів вам розповісти. Бо в тому відео так вийшло, що кажу, ну от тут так, там воно є, там його нема. А показати, от я показав. Тобто він працює саме так. Саме головне, тут може скажуть, чому нема вимикача там, тому що мене попросили зробити максимально дешево. Так, якщо б я робив так, як мені подобається, я б зробив тут ще ю ес бі штучок п'ять, щоб можна було заряджати п'ять одразу пристроїв. Зробив би вимикач, запобіжник автоматично. Ну, на всяк випадок. Бе ем ес є, але ну, два запобіжника краще, ніж один. Можливо, одразу б сюди б всередину зробив би і інвертор, щоб було двісті двадцять. Але мене людина попросила зробити максимально дешево, максимально просто, і людині буде так комфортно. Вона це поставить під стіл, під'єднає і буде користуватись ноутбуком взагалі незалежно від того, є світло, нема світла. Вночі поставить на зарядку, а акумулятор цей заряджається десять годин. Знову ж таки, тому що блок живлення ми робили максимально недорогий. Можна зробити такий блок живлення, що це акумулятор зарядиться за дві години. Я б не радив, краще три-чотири заряджати, але можна.
Все, на тому на сьогодні все. Думаю, запишу для вас ще відео про сонячні панелі. На що здатна сонячна панелька розміром з мою ладошку. От як ви думаєте, на що вона здатна? Ех.